До кінця стріму буде. Ой, іди ти в баню, до кінця нічого не буде, все буде нормально. Христенька, привіт, моя руденька. Ну, добре. Просто пані руденька, моя не можна, а то, блядь, десь. Стас, ти тут? Ти... Ні, слава Богу, немає, блядь, аж страшно.
І звуки удара головою в клавіатуру.
<laughs> Та такий. Сука, ось той, як там, мою руду, блін, той, чіпати вздумав. До кінця стріму буде. Ой, іди ти в баню, до кінця нічого не буде, все буде нормально.
Як минулого разу. Все буде прям так само, як минулого разу, я то вже бачу.
Не буде так, не буде так, як минулого разу. По-перше, цього разу я вже більш підготовлений. По-друге, трошки прокачаний, як так сказати. Тому нічого не Добре, мені буде.
Окей.
Я не зіп'юсь.
Нам не смішно, ми в то віримо просто все. Ми в то віримо.
Мені чується оце, знаєш, оця віра в те, як оце ви в мене вірите. Да-да-да.
<laughs> Я перевернувся.
Ура! Нічого, перевернися.
Серйозно? Ой, лол.
Да.
Да-да.
Рем кіряє, рем кіряє, ду-ду-ду.
Ще ні, ще ні, ще ні, ще ні.
А, ні, ще не кіряє, ну-ну. Ой-ой, ще коричневе залупіння. Мені не подобається це діло.
Мені не подобається то, що я просто перевернувся і 1100 хп віддався.
Бля, мене зараз буде Є100, мене зараз буде Є100 кіпчить.
За нічого. Гоєбіч.
Та я пробую. Ну, на 500 йому в'єбенів, але ж то мало. Да, мінотвар, мінотвар, так.
Я, короче, поїхав зливатись.
Я тобі дам, блядь.